Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. І ми знову на торгівельному майданчику від компанії "Агродім-центр", де великий асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин до неї. Посилання на сайт Агродім-центра буде під відео в описі. А в даний момент хочемо вам зробити відеоогляд на універсальний широкозахватний передпосівний паровий культиватор для суцільного обробітку ґрунту причіпного типу модель К П А чотири. Він призначений для підрізування і вичісування бур'янів, а також вирівнювання та ущільнення ґрунту під посів різних культур. Робочий орган використовується стійка від компанії Білота, лапа також Білота, ширина лапи двісті сімдесят міліметрів. Також на агрегаті встановлені дворядні граблини. Ось тут вони знаходяться. Вони регулюються по глибині ось таким важелем. І також кут атаки, ось тут є шкала, також можна регулювати. Даний апарат виготовлений з цільно натягнутих брусів, розмір вісімдесят на вісімдесят, стінка шість. Опорні колеса розташовані в центрі агрегату. Також вони знаходяться на такій балці. І вони розташовані на одній осі з агрегатом, що дозволяє паралельний сходу з самим культиватором. Висота транспортного положення при транспортуванні агрегата з поля або до поля складає сорок сантиметрів. Продуктивність даного агрегату чотири і вісім гектар на годину. Робоча швидкість дванадцять кілометрів на годину. Кількість робочих органів сімнадцять штук на агрегаті, який шириною захвату чотири метра.
Глибина обробітку від шести до дванадцяти сантиметрів. Маса даного агрегату тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Потужність для даного агрегату потрібна від вісімдесяти двох кінських сил і більше. Агрегат є по наявності. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Також забув зорієнтувати вас по каточку. Каточок тут використовується трубчастий. Зава-, зроблений він, зварений гвинтом, що дуже чудово вирівнює поверхність ґрунту. Стаємо до праці і дивимось агрегат в роботі.